Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про явища природи. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце всходить вранці, а ввечері заходить. Вода на морозі замерзає і перетворюється на лід. Рослини ростуть і тягнуться до світла. Птахи взимку відлітають у теплі краї, а навесні повертаються. Всі зміни в природі, що відбуваються, називаються явищами природи або природними явищами. З приходом кожної пори року відбуваються характерні зміни у природі, які властивісті саме в цій порі. Ось і настала довгоочікуваема пора року. Літо чекають всі з нетерпінням. Багато хто літку їде до бабусі або до моря з батьками. Море, пляж та багато веселощів очікує кожна дитина. Але це не єдиний показник того, що настало літо. Існують зміни як у живій, так і в неживій природі. Влітку вітер сухий, теплий, температура висока, тому навіть вночі влітку дуже теплі ночі. Але якщо день дуже спекотний, а небо чисте, як сльоза, раптово може піти дощ з грозою, після якого часто можна побачити веселку. Вранці на листках і траві можна побачити росу. Вітер може бути сильний із змінними поривами і частою зміною напрямку. Трава має яскраве зелене забарвлення. Влітки достигають ягоди і фрукти. Розпускаються квіти. Вже на початку літа можна збирати грибочки після дощу. Спекотні дні літа розпочинає дощова погода, а літній дощ ділиться на декілька типів. Звичайний дощ, короткочасний дощ, його називають грибний. Він супроводжується сонячною погодою. Зливовий дощ починається раптово, за дуже короткий час випадає велика кількість води, супроводжується вітром і громом. Градоподібний дощ: разом з каплями води випадає частина граду, іде негативно, швидко, потужно, що в результаті негативно впливає на сільське господарство. Ось такі літні природні явища сьогодні ми з вами розглянули. Дякую вам за увагу. До побачення!